Ми віримо, що запорука успішного майбутнього України – це покоління здорових і сильних маленьких українців. Саме тому ми створили гайд з розвитку дитини, для того, щоб батьки могли зручно слідкувати за розвитком свого малюка, а у разі якихось відхилень могли якнайшвидше звернути на них увагу.
Ми зібрали у цьому гайді найактуальнішу інформацію: чек-лісти розвитку дитини до 5 років, актуальні ігри для малечі до року, перцентильні таблички росту, ваги та обводу голови, правила догляду за зубчиками та інформацію по вакцинації.
Як користуватись гайдом? До прикладу, вашому малюкові 3 місяці. Ви звіряєте з нашим чек-листом його розвиток дрібної моторики, великої моторики, мови та когнітивних навичок. Також ви можете звірити зріст, вагу та обвід голови з нашими центильними таблицями, які вказують середньостатистичну норму розвитку дітей у цьому віковому періоді. У разі, якщо ви знайшли хоча б один червоний прапорець у розвитку дитини або відхилення її від середньостатистичних норм ваги, зросту і обводу голови, вартує звернутися до вашого педіатра та обговорити з ним подальшу тактику дій.
Окрім того, в цьому гайді ви знайдете всю актуальну інформацію про те, як правильно чистити зуби, з якого віку, якою щіткою та пастою, та чим ще, окрім щітки і пасти, важливо чистити зуби, а також як сформувати звичку чистити зуби щоденно. І ви дізнаєтесь про те, як правильно формувати здоровий прикус у ваших малюків.
Чому цій інформації можна довіряти? Ми опиралися на найбільш авторитетні джерела в сфері дитячого здоров'я. Це накази Міністерства охорони здоров'я України, Всесвітньої організації охорони здоров'я, Американської академії педіатрії та інших провідних організацій.
Випуск цього гайду ми приурочуємо до Міжнародного дня захисту дітей та будемо його поширювати за донати на ЗСУ. Таким чином ми зможемо допомогти не лише нашим маленьким українцям, а й батькам дітей, нашим захисникам, завдяки яким ми можемо жити і працювати у вільній Україні. Долучайтесь до нашого збору, допомагайте ЗСУ, а також слідкуйте за розвитком вашого малюка без тривог.